Як ти так можеш? Я ж хворий, хіба тобі не соромно? Знайомо звучить? Зараз ми поговоримо про те, як деякі люди мають хворобу заради маніпуляції, а не тому, що вона в них є насправді. Про таку собі емоційну гру з болем. Жалість і вина – вони найбільш сильніші емоції, які є у людини, і їми найпростіше всього маніпулювати. В мене болить серце, це все тиск, я ж сама не можу. І будь-що. Да? І ви при цьому повинні людину слухати і зробити те, що вона хоче. Якщо у вас ви цього робити не хочете, вам ці жалістю і виною починають давити. Мова йде не про хворобу як таку, а про емоційний шантаж, контроль, уникнення відповідальності. Тобто хворіти виходить набагато вигідніше, чим видужати. Тому що так людина отримує дуже багато прикольних плюшок. Якщо ви щось таке зустрічали в своєму житті, пишіть відео, а також розказуйте, як ви з цим впоралися.